Доброго дня, Миколаїв, друге листопада, пора вже звикнути якось до листопада, двадцять четвертий рік. Ну, знаходимося ми на городах, на своїх невеликих таких. Посіяли ми пшеницю, ну, ми сіємо так, собі посіяли її для, для господарства, для себе, можна сказати. Небагато, щоб було на муку, що і на господарство курям подзябати. Ну, то таке. Бачимо, яка гарна пшеничка. Пшениця актер посіяна тут по попередник соя. У нас була експериментальна валюта, яка, ну, непогано, можна сказати, для цього року себе на півдні показала. Але відео буде не про це. Відео буде про шкідників на пшениці і про все інше. Не забувайте відразу поставити вподобайку, бо потім забудетесь, і підписатись на канал. Прокоментувати. Це поширить наше відео. Буде більше людей спостерігати. Так, поїхали по темі. Пшениця. Бачимо на сьогоднішній день ось такий розвиток пшениці. Як же ж її так покласти? Не люблю я виключатись, а прийдеться. Ну, то таке. Ось такий вторинна коренева. Бачимо, що ця зернина попала десь глибше. Ось завжди, як кажуть, сіяти там поглибше. Ну, поглибше це якщо є у вас волога і ви хочете, щоб воно зійшло. Сенсу немає, як сіяти пшеницю, ячмінь. Вона відбиває ось два сантиметри заглиблення, там вторинну кореневу. Ви його хоч і на десять посадіть, на три посадіть, на чотири. Відбиває вторинну кореневу на два сантиметри максимально. Це втрачається час. Тобто, якщо посіяти відразу на два сантиметри, то буде відразу там коренева, не буде відбивати гульку, втрачати час і сили. Ми бачимо, що у нас пішло кущення навіть, ну, вторинна коренева і кущення, і знову пішло ось іще один пагін від зернини. Ну, намагались ми сіяти, ну так вирвали, ось якраз приклад такої зернини буде, можна сказати, посіву. Так, що ми маємо на сьогоднішній день? Три пагона, чотири пагона. Чотири пагона, а зараз вже пішло про шкідників відразу. Як же ж це там? Бачимо, один, два, три, і ось у нас був четвертий пагін. Ви приходите на пшеницю і спостерігаєте ось такі, бачимо, жовтенькі листочки. Вам зараз кажуть там Ой, потрібно щось не вистачає фунгіцидами і все інше. Це не фунгіциди, це шкідник. Це шкідник, у нас тепло, злакова муха. І в принципі, як зараз з ним боротись, то це вже сенсу немає, можна сказати. Щось там подіє, але який відложив, злакова муха відклала яйця на листочок, вилупилась за декілька днів личинка і вона пішла в центральний стебел. Якщо у вас не закущена пшениця і вона відложила, то у вас загине центральний стебел і у вас загине повністю рослина. Вітер дме. Якщо ви маєте ось таку вже закущену рослину, в принципі, це не так страшно. Звісно, це втрата, ось рахуйте, це один, два, три, чотири стебла, одне пропало, це вже двадцять відсотків там втрати. Але у нас на півдні, як я казав, у нас завжди хоч і десять буде, а лишається до збирання два-три пагона. То для нас це втрати невеликі. Я ж кажу, якщо не розкущено, то пропаде повністю. Зараз намагаємося, бо я вже тут знайшов його, цього черв'ячка, показати. Ось так він шкоджує, і центральний пагін пропадає. Він виїдає, потім він заляльковується, залазить в землю, і ви його ніякою хімією не візьмете. Треба попереджувати більше. Ось яскравий приклад того. Ми розібрали і бачимо ось, ось це коричневий, це кокон. Це він уже залялькувався. Тобто ніякими інсектицидами, ніяк не слухайте отих менеджерів, хто вам хоче продати. Якщо у вас вже є вшкодження, то вже все. Уже що зроблене, то зроблено. Немає сенсу обробляти. Потрібно буде вже рано навесні, ось бачимо, ось цей кокон, уже воно залялькувалося. Десь ми бачили ще черв'ячка, ну він такий білий невеликий черв'ячок. Все, ось ця лялечка, яка потім рано навесні вилупиться. Ну, в більшості випадків вони, а так як тепло, вони не ховаються в землю. Вони ховаються в більшості. Все, цей пагін загинув. Але в нас є ще три, і ще буде кущитися, то це не так страшно. Тож, наша пшениця розвивається, ось такі бачимо дуже багато, але це вже пізно, я ж кажу, вже не потрібно нічого робити. Ну, робити завжди щось потрібно, але ми не вб'ємо вже личинку тієї злакою. Бачимо, ось у нас соя посходила, вже десь її трошки приморозило.
Ось такий стан у нас по шкідникам і по пшеничці. Я рахую, непогана пшеничка. Тож будемо спостерігати. Буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Підтримуємо, тримаємося, все буде добре.